Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Періодично доводиться стикатися в нашій роботі ось такими речами. Вони невисокого тиску, вони не надто відповідальні, тут просто женеться повітря. І вони мають бути достатньо м'якими, щоб нормально там находити в свої хитромудрі місця. Такого формату патрубків я готових не знайшов, але для тих, хто розуміє, що будь-який рукав – це по суті стрічка, так, закільцована, є шлях їхнього виготовлення. А оскільки часу цим займатися самому немає, то я попросив чоботаря у найближчому населеному пункті зробити з мідним дротом. Багато разів він проходив, бо, каже, він рветься десь через декілька стіпків, то довелося пройти декілька разів. За оцей рукавчик, ну, він трохи коротший за цей, це за іншим зразком, це я просто для зразку взяв, так? Він взяв 300 гривень. При тому, що це мій матеріал, це бензомаслостійка гума, що нам дарують партнери. 300 гривень, це реально дуже багато. Це дуже-дуже-дуже багато, тому я звернувся до побратима, що не так давно демобілізувався, ось зовсім нещодавно, який позитивно, як і я, хворіє станом БМП. Ну, от. За держзабезпеченням я не бачив, щоб надходили рукави такі потрібні, так? Тому ці системи важливі, занепадають потроху. Натомість ми їх відновлюємо, тримаємо в тонусі. І я от попросив побратима, чи зможе він їх нам шити потроху. Там є різного розміру, але всі вони з бензомаслостійкої гуми 3 мм робляться. І він має такий досвід, він собі на машину такі робив. Він каже, так, без проблем. Каже, кількість, давай гуму, мідний дріт я знайду і буду вам потроху там у вільний час робити. Дякую всім позитивно і дієво небайдужим людям до нашої діяльності. Працюємо, чекаємо на зразки гумових рукавів від побратима, які будемо монтувати, так, замість таких, що віджили своє. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.